The crackling in the background that you hear is mostly snapping shrimp.
Потріскування на задньому плані, яке ви чуєте, це здебільшого клацання креветок.
All of that sound produces a really distinct acoustic signature for a healthy reef.
Усі ці звуки справді створюють виразну акустичну характеристику здорового рифу.
Цього року світ може зіткнутися з черговим масовим знебарвленням коралів. Утім, група вчених США, можливо, знайшла спосіб зупинити деградацію рифів. Вони програють спеціальні звуки для личинок коралів, щоб їх заманити. Тестові системи встановили біля Віргінських островів США поряд із трьома рифами, і біля одного з трьох програють звуки здорового коралового рифу.
Це наша рифова акустична система відтворення.
This is our Reef Acoustic Playback System, or R A P.
Біолог Надеже Аокі з Океанографічного інституту Вудс Гол пояснює, що входить до шуму здорового рифу.
This is, and every once in a while, if you hear a little some pops or grunts or gurgles, um, at the lower frequencies, those are all fish calls.
Час від часу, якщо ви чуєте удари, рохкання чи булькання на більш низьких частотах, це звуки риби.
Результати показали, що личинок коралів, мабуть, справді приваблюють такі звуки. Також перевіряють, як звуки можуть привабити до коралів рибу. Ці методи можуть стати ключем до відновлення рифів, які деградують через багато факторів. Це й забруднення, і збитки від рибальства та промисловості, і потепління світового океану. Учені кажуть, що світ перебуває на порозі четвертого масового знебарвлення коралів.